До речі, зніміть, це ноутільний озимий ячмінь.
Це ваш ячмінь?
Так, по проміжник.
От то, що ми були тоді осінню ще його дивились.
Зимою, взимку.
А, зимою 31 грудня, так? Да?
Так, 30-го.
Оце він 30 грудня, так? Да? Оце він так виглядає.
Він уже готовий до жнив. Ну як, не готовий, але вже тут обробітків не буде. Один раз ріст-регулятор і другий раз, і два рази фунгіцид. Двічі не обробили ріст-регулятором, бо за швидкий розвиток просто. Якщо в минулому році 30 квітня ми обробляли перший раз від бур'янів, то в цьому році вже 2 травня викинув колос. На 2-3 тижні раніше за термін.
Зміни клімату.
Досить відчутні для нас.
Да.
Зараз ми на полі озимого ячменю, сорт Ханелоре, посіяний тут в сидеральну суміш Міка Плюс від Суфле. Це було посіяне, суміш була посіяна після збирання озимої пшениці, ранньої озимої пшениці. Ми вже в середині липня посіяли цю суміш. І план був такий, щоб посіяти якусь зернову культуру, тобто озимий ячмінь після озимої пшениці по технології no-till. Отут органічних добрив не вносилося. Ми посіяли оцю сидеральну сумішку і прирубуючи її рублячим котком, сіяли 19 вересня озимий ячмінь. Норма висіву була 2,5 мільйона, хоча для дворядних ячменів норма висіву рекомендують більше 3,5. Але ми йдемо цілеспрямовано до зменшення норм висіву, щоб дати рослині більший потенціал індивідуальної рослини і тим самим отримати більший результат. Чому не було органіки? Бо її завжди дефіцит, а органіка тут у нас виступає сидеральні покривні культури. Тут була, кому цікаво, тут була швидкорослі гірчиця, редька олійна, фацелія, вика, пелюшка і гречка. Тобто 6 культур.
І вони набрали масу таку десь до 1,20 м. Ми їх прирубали рублячим котком і одразу посіяли озимий ячмінь. Ну, попали ми в цьому році трошки в несприятливі погодні умови навесні. Маю на увазі квітень-травень посушливий. Тому бачимо, були з представником Сингенти і бачимо абортацію двох-трьох квіток нижніх по дворядному ячмені абортація. Тобто він захищається від несприятливої посухи. Ось маємо бачити, отут він відкинув. Тобто урожаю високого невідомо, чи ми отримаємо. І цілий травень передають посушливий. Тому тут і була одна рістрегуляція, модус Кальма 0,6. І другу рістрегуляцію мало робитися етефоном. І ми не встигли. Вже з'явився остюк, і ми не робили. А фунгіцидний захист був подвійний. Бачимо, що посуха раз, що немає розвитку хвороб. І авіатор свою справу робить. В принципі, посів чистий. Чому займаюся дворядними озимими ячменями? Бо мають виповнене зерно, крупніше зерно, як шестирядні, більшу натуру і, можливо, часом підходить для пивоваріння. Тобто, якщо білок співпадає, вкладаємось до 11,5%, можемо і спробувати на пивоварний.
Я бачу, такі є у вас пониження. Це що від мишей? Оці прогалини.
Я ще точно не досліджував, мабуть, миші.
Ну, я бачу, що ячмінь там є. Вони, видно, трошки його підгризли.
Так, це миші. Вони його підстригли, да, і в нього запізнення з розвитком. Але ячмінь є, і він виколошується. Один би дощ все вирівняв. Що ми бачимо? От, наприклад, тут 4 стебла і всі 1, 2, 3, 4. Відкинуло тільки один. Ось він.
Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, відкинутий 1. Ну, тобто навіть і при посушливих умовах він намагається дати більше продуктивно. Не відкидає нижні стебла. І що ми бачимо тут, бачите, багато органічної речовини, ну, багато пожнивних решток. І вони не ж перешкоджають ячменю.
Цікавий досвід використання покривних культур між пшеницею озимою і озимим ячменем.
І ячмен.
І воно ще й встигає дати результат, так?
І знаєте, по чиїй це технології? <laughs> Теж по німецькій. Бо колись я був в Німеччині на Дні поля, німецькі дні поля ДЛГ називаються. І німці там кажуть, ну, мій сусід так примудрився, що посіяти пшеницю, проміжну культуру, вони кажуть, Gründüngung, ну, зелене добриво, і ще ячмінь посіяти. Тобто використовують оцей мінімальний проміжок часу між зерновими, насичують його сидератами покривними і знову займають зерновою культурою.
Проміжок часу.
В той час, як було, ну, зернові були в тренді, або великі ціни мали. Тут внесено 100 кг азоту діючої речовини. Ну, тобто не мінімальна доза, але й не максимальна.
Коли вносили?
Вносили по мерзнуталому в кінці лютого і вносили перед виходом в трубку ще раз 2 центнери вапнякової. Тобто тут 106-108 кг азоту. Якщо вносимо більше, то він або вилягає, або дає великий білок, який не підходить для пивоварів. Тому ми зупинилися на нормі 100. Ну і плюс це дешевше по коштах. Бо колись рекомендації були 120-140 азоту. А давайте от візьмемо будь-який колос і порахуємо, скільки в ньому рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, тобто і плюс тут так само маємо 22-23 зернини. Тут ще порахувати густоту стояння, тоді можна сказати, яка урожайність, але ще не будемо загадувати.
Зараз якраз цвітіння ячменю ми ось бачимо пиляки білі. Але всі вже заходи ми тут зробили. Хай собі росте і наливається. Дощу бракує. Але я думаю, що ми вискочимо за рахунок, це ранньостиглий сорт. І налив швидкий, він ще потягне вологу. Тренуються хлопці.